Hi, British Vogue, I'm Charli X C X, and this is what's in my bag.
Усім привіт на моєму каналі! У цьому відео я буду вас знайомити з собою, своєю діяльністю і новинами життя. Відео буде у форматі «Що в моїй сумочці?», який іще може формат настільки класно розкрити і події мого життя, і пояснити, що означає псевдонім Eich Art, Zhuli H, звідки це все і чому це так, як я прийшла до створення свого бренду, чому це саме дизайнерська канцелярія, які основні її переваги, яка філософія бренду і що із продукції я завжди ношу з собою і вам рекомендую. Я запустила бренд дизайнерської канцелярії Eich Art. Назва Eich Art – це продовження. Я не скажу, що це продовження діяльності каналу. Це більше зумовлено тим, що вся фантазія пішла у візуальну частину. Як людина креативна, я вмію створювати нереальні дизайни, картини, все, що от по візуальній частині. Але неймінг, ну, весь талант пішов у візуальну частину, будемо з вами відвертими. Тому я не стала ускладнювати собі життя з вигадуваннями якихось там назв. Eich Art походить від псевдоніму Zhuli H, тобто мій псевдонім, під яким я пишу картини. Жулі – це Юлія, моє ім'я, nice to meet you, і H – це перша літера мого прізвища. Zhuli H, Eich Art. Тому Eich Art, як назва бренду, плавно прийшла із назви каналу. That's all. Така історія. Чому канцелярія? Тому що, якщо ви, до речі, хочете ближче зі мною познайомитися, дайте знати, можливо, ми запишемо, наприклад, відео питання-відповідь, я вам розкажу про свої професії, ким я де як працювала і так далі. Якщо коротко підсумувати, то канцелярія – це ніби як логічне продовження і, власне, бренд – це як логічне продовження всіх моїх професійних досвідів. І там, і якась операційна діяльність, офісна робота, мистецька діяльність, дизайнерська. Ну, тобто я живу на дуже швидких обертах, я дуже багато працюю, і як побічний ефект такого ритму життя це велика кількість скілів, навичок, які як відкладеним потенціалом накопичувалися, накопичувалися, і їх уже було потрібно кудись втілити. Цим втіленням став бренд Eich Art.
Хто, як не людина, яка вміє бачити настільки тонко деталі, яка працювала з поліграфією, з дизайном у різних їх його проявах, мала досвід операційної діяльності в компанії, тобто робота з людьми, формування команд, тобто відкладений потенціал нарешті от... Що я вам покажу? Що я ношу із собою із продукції EICH Art, і я буду вам розповідати її філософію. Тобто в наш досить такий складний динамічний час предмет must-have, який має бути в кожній сумочці, це карт-холдер. Карт-холдер Eich Art – це предмет, виготовлений із натуральної телячої шкіри, тиснення під рептилію. Таке лого, тобто нереальна якість. А як це пахне? От якщо ви любите аромати шкіри, шановні, поки є, потрібно брати. Може, це нереально. А ще ж там пакування, яке прикольне в кращих традиціях люксових брендів. Я вам покажу, що іще в моїй сумочці. Як людина, яка знімає YouTube про мистецтво протягом років, я повинна десь брати цікаву унікальну інформацію. З цим мені допомагає велика кількість літератури. На жаль, української мистецької літератури дуже мало, і вона дуже загальна, поверхнева і дублює одну і ту ж інформацію. І знайти її не так легко. Коротше, що роблю я? Це, до речі, книга Who is Afraid of Contemporary Art. Коли я, наприклад, знаходжуся в якійсь галереї, музеї, де б це не було, я беру звідти літературу, якусь книжечку, а якщо це маленькі, там кілька їх, наприклад. І таким чином я сформувала собі прикольну, цікаву бібліотеку. Для деяких відео я беру прямо розкриття певної книги. Наприклад, от відео, дайте згадати, чому п'ятирічний ти не можеш зробити так само. А, ця книга так називається «Чому п'ятирічний ти не зможеш так зробити». А влог, я напишу, як влог називається. Тобто я там розкриваю тематику, чому це так дорого, чому не кожен може зробити таким предметом мистецтва. Ця вся історія. Тобто я або беру, розкриваю повністю тематику певної книги для окремого влогу, або ж просто міксую накопиченням, формую там топіки і так далі, і даю вам унікальний матеріал. От, книга, читаємо, працюємо. А, до речі, знаєте, це закладка, це ж не дуже проста закладка, це візитівка Жоани Васконселос, всесвітньо відомої португальської художниці, як мисткині. Вона працює з таким неймовірно яскравим мистецтвом, інсталяціями. Якщо коротко, то вона робила колаборації з дуже великою кількістю люксових брендів. Люксові меблі Рош Бобуа, Крістіан Лабутен. Вона виставляється в одних із найбільших мистецьких просторів світу. Тобто Top of the top. У мене була можливість з нею поспілкуватися. До речі, я взяла мікроінтерв'ю в одному із там наступних влогів, коли це буде доречно по тематиці, я вставлю нашу бесіду. Вона, до речі, передавала вам привіт, шановні. Да-да-да. Тому дивіться всі мої ролики. Наступним предметом в моїй сумочці є iPad. Людина бізнесу, розумієте? Так, ви скажете, чому не ноутбук? Ну, тому що я тендітна дівчина, я не люблю ускладнювати собі життя, навіщо це носити якісь поставили? Навіщо носити з собою громісткий ноутбук, додаткові кілограми, якщо можна взяти iPad, він завжди з тобою, працюєш собі, виконуєш свої задачі. О, до речі, це зошит. Це частина набору. Три зошити в різних варіаціях. Я вам накладу, як це все виглядає. Мені дуже подобається, коли в кожному із зошитів я розкриваю якусь тематику, окремо там роблю тематичні записи. І я знаю, що, там, наприклад, бонза, там в мене написано все стосовно там такого-то, такого-то питання. Зошит досить компактний і, наприклад, навіть коли я беру якусь маленьку сумочку, він без питань вміщається. Це дуже круто. Хм, олівець. <laughs> Олівець Eich Art. Знаєте, філософія бренду – це поєднати естетику і надзвичайно високу якість. Я досить вимоглива до якості. Я живу по принципу less is more, тобто важлива не кількість, а якість речей, які є в моєму житті. І завжди вибираю найякіснішу опцію із тих, яких я можу там собі взяти. Цю ж філософію я продовжую і в бренді Eich Art. Тобто вся продукція виготовлена із настільки високоякісних матеріалів, дизайнерських, от, до речі, зошит, да? Для всіх зошитів, блокнотів використаний дизайнерський картон, папір найвищої якості, сто грам на метр квадратний офсетний папір. Тобто, коли ви приходите в рандомний канцелярський магазин, ви такі матеріали не бачите, тому що я розумію, настільки важливо для людей, які цінують якість, продовжувати цю лінію, цю філософію у всіх речах, які оточують вас. Да? От нарешті створила бренд, який буде транслювати це все ще і в канцелярію дублювати. Що стосується олівця, ви звернули увагу, що я його просто так дістала із сумки. Тобто я не ношу пенали, не ношу якісь там додаткові супутні елементи, то я просто так дістала його із карманчика.
Тому що я настільки переконана в якості цього олівця, він не тільки такий прикольний, естетичний, от вам видно, да? Лого Eich Art, погляньте, яке нереальне лого. Тобто я знаю, що коли цей олівець буде межувати із іншими предметами, він не подряпається. Лого буде на своєму місці, от я навіть при вас це пошкрябаю, от з ним все буде окей. Я знаю, що він не зламається, з ним все буде прекрасно. До речі, я люблю робити краш-тести, майже для всієї продукції я їх робила. Якщо хочете, я вам зніму окреме відео. От зараз ми можемо з вами провести краш-тест олівця. От дивіться, який він є. Ну, я ним трохи писала, ну, тобто він уже трішечки пописаний, тобто він не щойно загострений, тому що я ним пишу. Я вже не знаю, скільки я їх списала, ну, тобто ми одне, да, з ним все окей. От він трішечки в експлуатації побув, зараз я його навіть на пол отак от кину, підніму, і з ним все буде окей. Пробуємо? Кидаємо. Він упав. Я його піднімаю. Я його підняла. І з ним все окей. Подивіться, він який був, вам видно? Він такий і залишився. Ну да, я ним трішки пописала до того, але в цілому з ним нічого не трапилося. Я знаю, що грифель найвищої якості, і коли навіть я його буду там step-by-step в процесі експлуатації загострювати, всередині з ним все буде окей. Це надзвичайно якісний предмет. А, до речі, от біля мене зараз лежать пакування. Знаєте, яке пакування? Їх в наборі шість штук. шість олівців. Так, фокус. От. Тобто таке дизайнерське <laughs> перестаралося. Так, зараз закриємо. Тобто, ось таке пакування, отак от воно відкривається. І в наборі шість олівців. шість олівців. Так от вони загострені, все прикольно. Пакування так, таким чином передбачено, щоб коли вони до вас їдуть, або коли ви їх берете в магазині, з ними все було чудово. То вони будуть такими ж загостреними, коли ви їх заберете собі також. Що? Якщо ви мене запитаєте, яка із речей, предметів продукції Eich Art моя улюблена, який item просто must have, я вам покажу ось цю обкладинку. Це натуральна теляча шкіра, знову ж таки, тиснення під рептилію, але якщо ми будемо порівнювати із картхолдером, це дещо інший матеріал. Не знаю, на камеру видно чи ні, тобто це чорний, і в нього ось така розкладка. Дивіться, бачите? Тобто така шкіряна розкладка. Це прикольно, це типу як максимально природний відтиск.
як це буває в рептилії. А це картхолдер, він більш з таким бордовим відтінком. Можливо, ви, до речі, не побачите цей відтінок. Я, як людина творча, я можу відрізнити півтора міліметра від одного міліметра, <laughs> отак от на око, і відрізнити один відтінок чорного від іншого відтінку чорного. От я тут бачу бордовий відблиск. Можливо, ви його теж помітите, можливо, ні. То порівнюючи це, це ну, я до чого веду, це різні матеріали, різні е, тиснення, окей, різні техніки обробки. Матеріал один і той, тобто і це теляча шкіра тиснення під рептилію, і це теляча шкіра тиснення під рептилію, але різні підходи по обробці. Блокнот. Це розкіш, розкішно, ви погляньте. Тут є карманчики, да? Змінний рефіл. Концепція блокнота передбачає вічне використання. Тобто це вічний блокнот. А ви купуєте його обкладинку і змінюєте лише ось ці рефіли, і таким чином у вас предмет, яким ви можете користуватися роки. Він нереально якісний, теляча шкіра, вона дуже якісна, і в процесі експлуатації вона не втрачає свою ефектність і навіть набуває більш такого вишуканого вигляду. Тобто час її прикрашає. Магнітна застібка, не кнопка, а от така магнітна застібка, вона invisible, невидима, це неймовірно вишукано виглядає. Золотисте нанесення логотипу, також от в мішечку пакування подарункове, якщо, наприклад, ви шукали подарунок для людини, яку потрібно здивувати чимось прикольним, якісним. От, рекомендую звернути увагу. І є також іще інші виконання, інші варіації шкіри, тобто для будь-якого смаку, для будь-кого, кожній людині справді сподобається така обкладинка. Вічний блокнот, нереальна якість. Чому я прийшла до концепції саме блокноту рефілу, а не змінних листочків, які сюди вставляються, тому що листочки, вони мають властивість губитися. Потім, наприклад, інформація, яку ви записуєте на листочки, вона може знадобитися, да? Потім шукайте їх. А так, навіть коли ви спиш-, спишете ось цей блокнот рефіл, ви його можете десь відкласти, і це все ретельно буде зберігатися у вас. Ну, це більш практично і прикольно. Лише питання часу, коли я почну <laughs> носити цей блокнот у якості аксесуару, як самостійний елемент. Ну, він наскільки прикольний, ну його приємно навіть в руках тримати. Ну, просто, я його майже не випускаю з рук, я сюди різне записую.
Да, і з сумочкою прикольно мечиться, да, все. А, до речі, знаєте, що я вам ще покажу? Отакий блокнот. Для любителів чогось такого яскравого, але при цьому стильного. От якщо ви любите виділятися, але щоб це не було кічем, я передбачила ось такий блокнот. Зверніть увагу, тобто це не, не звичайний такий тоненький картон, це обкладинка по якості, як книги друковані, да? Тобто це досить плотна така палітурка. Знову ж таки, офсетний папір найвищої якості, який застосовується для блокнотів, розмітка крапка. Це нереально зручно, тобто у вас є структура сторінки, але при цьому вона не відволікає вашу увагу. Тобто ви можете і робити записи, свої якісь розрахунки, робити ескізи. Тобто це підійде для людей усіх професій, для будь-яких записів. Тобто це настільки універсальна річ. Це soft-touch ламінація. Я ж вам говорила, що я роблю краш-тести для всієї продукції. Зносостійкість на висоті, тобто нічого не зішкрябується. Ну, в рандомному канцелярському магазині ви цього не знайдете. Філософія бренду less is more. Найвища якість для найкращих, найвибагливіших запитів. Я пошкрябаю, все на місці. Я потрогаю, я так пороблю, а відблисків не буде. Логотипчик я пошкрябаю, він буде на місці. Розумієте? Тобто це річ, яку ви відчуваєте отак от в руці, дуже такою, <laughs> в архітектурі, можливо, я б це сказала, монолітною. Напишіть в коментарях, як це, ну, тобто максимально якісна. І, до речі, коли, наприклад, хтось із моїх знайомих бере в руки предмет, я завжди запитую фідбек. І перше, що завжди говорять про продукцію eich art люди, які трогають її, не тільки по фото дивляться, а от фізично відчувають матеріал. Вау, які круті матеріали! Тобто от на це я робила акцент. А, до речі, ви ж підписуйтесь на сторінку в Інстаграмі, там я більш детально все це показую, додаю оновлення, розповідаю. Ну, тобто давайте. Сторіночку я закріпила, буду дуже рада вас бачити. А ще додивіться це відео до кінця, я ж буду дарувати вам подарунки. Ну, логічно, чому я це все затіяла? Подаруночки. А, що я ще з собою ношу? Ну, це таке максимально трушне відео, щоб і вас познайомити з собою, і, можливо, якісь прикольні поради дати. Ну, слухайте, сезон почався. Сезон антисептиків. Я обожнюю українські бренди. Тобто українські бренди підтримувати треба.
Ми живемо в досить такі непрості часи. Українські бренди, вони розвивають економіку, платять податки, створюють робочі місця. Треба підтримувати своїх. Давайте. Патріотизм потрібно тримати на висоті. І не лише на словах, а й на ділі підтримувати своїх людей і діяльність своїх людей. Це санітайзер українського бренду. Аромат нереальний. Він називається французькою мовою. Я зараз напишу вам в субтитрах назву аромату. Якщо ви впізнали упаковочку, то ви зрозумієте, боже. Так, аромат космос, ви просто вилітаєте. А, цукерочки м'яті, це ж must have, да. AirPods обов'язково, да-да-да. Наприклад, є люди, які обожнюють записувати аудіоповідомлення, і щоб не додавати якогось дискомфорту людям, які можуть бути поруч з вами, але потрібно відповісти, то да. Бізнес-герл, якби естетика повинна бути, б'юті, всі справи. Це моя улюблена помада. Ми не будемо робити рекламу брендам, які не є брендом eich Art, але якщо ви впізнали, наприклад, кейс, да, то я вам скажу, який є мій улюблений відтінок. Це ідеальний нюд, сто дев'ятнадцятий Floral Nude. От він зараз буде на мені. Угу. Круто. Угу. Це мій улюблений, моя улюблена ліпстик. Мій улюблений ліпстик. Окей. Гребінець, ну, обов'язково, да? Ну, я ж з вами трушна, нарешті ви повинні зі мною познайомитися. О! Це туш для брів. Все, що ви бачите в кадрі, створила природа. Природа старалася. Але природі потрібно допомогти, тому що природа постаралася зробити брові довгими, густими, щоб вони були в найкращій формі, їх потрібно трішечки фіксувати. Це щоб ви точно зі мною познайомилися. Так, що у нас іще? Ну, жуйки, да, жуйки. Крем для рук обов'язково. До речі, так, рекламу ми не робимо, але якщо ви впізнали баночку, то ну, цей дуже такий живильний на зиму, на холод, на осінь взагалі по вологі серветки. Ну, ну, ми відверті з вами, да? Що ж я ношу себе в сумочці? Це теж український бренд. Як ви зрозуміли, стильна упаковочка, я ще люди вибираю з продукції. А, і матуючі серветки. Ну, це ми з вами точно вже знаєте, щоб людина-блогер в кадрі. Матуючі серветки. Так, все у нас є. Ну, краса, краса. Так, зараз ми це викинемо. Ну, типу, не на підлогу, в мене тут є куди покласти, я потім з вами доведу бесіду і приберу це все. Що ще?
А, резинка для волосся. Людина має волосся довге, волосся вибагливе. До речі, я кучерява, да? Тому <laughs> за волоссям потрібно досить наполегливо доглядати. Да, ви не знали, що я кучерява, але я кучерява і ще так кучерява, да, тому і резинка повинна бути гладенькою, да, щоб вона не травмувала волосся. От така шовкова резинка, вона також завжди зі мною. Що ж, я вас познайомила із деякою продукцією Eich Art, розповіла вам такий цікавий апдейт свого життя. Якщо вам, наприклад, цікаво познайомитися зі мною ближче, ви можете написати в коментарях до цього влогу питання, які вас цікавлять. Якщо питань буде достатня кількість, то я запишу окреме відео. А зараз я буду дарувати вам подарунки. Концепція нашої взаємодії передбачає наступні кроки. Зараз я візьму це все в руки. Взяла. Я передбачила для вас розіграш. Концепція його виглядає наступним чином. Запрошую вас написати коментар під цим відео, висловити своє враження щодо новин із запуском бренду, поділитися своїми враженнями щодо стилістики, наприклад, продукції, і підписатися на інстаграм-сторінку бренду. Всі необхідні дані я вам закріпила зараз на екрані. Через тиждень я оберу рандомним чином серед коментаторів цього влогу людину, яка виграє один із предметів дизайнерської канцелярії Eich Art, будь-який на вибір. І, нагадаю умову, ви повинні бути підписані на сторінку Instagram бренду. Переможець зможе виграти ту річ, яка сподобається. Тобто це або набір олівців, або набір зошитів, кольори антрацит, білий шампань і бронза. Три зошити в наборі, або ось такий блокнот, софтач ламінація, сто аркушів. Одна річ, яка об'єднує всі ці предмети, це надзвичайно висока якість продукції. Тобто це дизайнерська канцелярія мідл-сегменту. Це не та якість продукції, яку ви звикли бачити в рандомних канцелярських магазинах. Тобто це мідл-сегмент, це дуже крута якість. Тому я буду рада, якщо одними із перших людей, які матимуть таку opportunity, можливість скористатися продукцією, будете саме ви. Ви слідкуєте за мною досить тривалий час, вивчаєте мистецтво разом з моїми оглядами галерей, якихось цікавих тем. Ви цінуєте якість, ви цінуєте естетику, вишукані підходи. Тобто продукція eich art зможе інтегруватися в ваш лайфстайл якомога Органічнішим, тому що цінності, які ви наслідуєте, співпадають з цінностями продукції Eich Art. Підсумуємо. Коментар до цього відео, підписка на інстаграм-сторінку бренду. Через тиждень я обираю рандомним чином переможця, і переможець сам визначається, що він хоче із показаних продуктів. Бажаю вам успіху!